Дитяча самотність, яка вона? Коли ви востаннє слухали свою дитину, не перебиваючи? Коли ви востаннє цікавилися, як почуває себе ваша дитина? Про це ми сьогодні поговоримо. З вами буду я, Александрова Світлана, клінічний психолог, психотерапевт. Отож, сьогодні про дітей. Не тільки про маленьких, а і про підлітків. Вони також є діти. По-перше, самотність часто трив... маскується під тривожність. Тобто, коли ви чуєте, як дитина каже, мені страшно йти до школи, там, або мені страшно йти до садочка, або я не хочу залишатися вдома сама. Насправді за цим стоїть відчуття самотності, що насправді дитина не відчуває поряд із собою когось, з ким вона може розділити свої страхи, своє самопочуття. Ще в чому може полягати і як виглядає дитяча самотність? Це більше вже про підлітків. Я не такий, я не така, як всі. Тобто тут е, підлітки, для яких притаманно бути приналежним, е, принале, належати до певної групи однолітків, дуже сильно переймаються, коли вони відрізняються за якимись ознаками від цієї групи однолітків. Це може бути зовнішні ознаки, одяг, або якась специфічна вада в мовленні, в зовнішності. От. Тоді у цього підлітка, або в цієї підлітка, виникає думка, що мене не приймуть, мене не приймуть в цьому колективі. Це що означає? Це означає, що цей підліток відчуває себе самотнім. Він боїться бути ізольованим, знаходячись у великому колективі самотнім. Також про самотність говорить соціальна тривожність, тобто уникнення контактів. Дитина сидить вдома за комп'ютером і каже, що їй не цікаві однолітки, вона не хоче виходити з приміщення, не хоче залишати свою кімнату, мотивуючи це тим, що не цікаво. Насправді, ця дитина відчуває себе самотньою. Тут я відразу хочу сказати, що існує таке замкнуте коло тривожності і самотності. Спочатку дитина, ну, підліток, уникає контактів, потім починає тривожитись про те, як його сприймуть в цьому колективі, ну, коли він там надумав піти.
Або тривога за те, як його сприймуть в тому колективі, викликає те, що він не йде в цей колектив. І таким чином одне підкріплює одне, в результаті ми маємо хибне замкнуте коло тривоги і самотності. Ще я хочу сказати, що самотність у дітей може проявлятися навіть в симптомах тіла. Про що я хочу сказати? Тобто вони тривожаться з приводу самотності, і коли це тривога взагалі, вона ж не хвилун, не хвилину триває і не дві, це трошки тривалий процес, і це відзначається на фізичному здоров'ї дитини. Тобто можна почути про те, що там болить живіт, є головний біль, я погано сплю, або я не можу заснути, або я весь час пробуджуюся, або я не висипаюся. Це означає, що тривожність у дитини вже проявляється в психосоматиці. Стільки я вам всього сказала, скільки труднощів є у підлітків і як вони себе почувають самотніми. Да? Але я буду не я, якщо я не скажу, ну, що з цим треба щось робити. Так не треба залишати цю ситуацію і просто сказати, я самотній і все тут. Або я боюсь е, спілкування, я боюся виходити в суспільство і все тут. Або я не такий, як всі, ну отак і все, оце на цьому ми й залишимось. Ні, ми на цьому не залишимося. Е, треба щось робити для того, щоб дитина себе почувала краще. Краще в суспільстві, і від цього вона буде почуватися всередині більш спокійно, менш тривожно, не буде почувати себе самотньою. Ну, з чого почнемо? Звичайно, почнемо з вас, з дорослих, адже ви мене слухаєте, не дитина. Тому я звертаюся до тебе, батько, до тебе, мати своєї дитини. Перше, потрібно бути емоційно доступним. Емоційно доступним, ну, взагалі, там і до чоловіка, дружини, але в даному випадкові до своєї дитини. Тобто, як ти себе сьогодні почуваєш? Що в тебе було цікавого сьогодні в школі, в садочкові? Що тебе порадувало там? Що тебе засмутило? Як, як тобі взагалі було? Як ти пройшов твій день і що ти відчуваєш? Таким чином дитина навчиться з вами спілкуватися про свої самопочуття. Ну, я так розумію, не, ну, не розумію, а наперед відразу кажу, ви ж коли це все запитуєте, ви ж це запитуєте не для того, щоб нагромічити на дитину, тому що якщо не буде безпечної зони, де дитина може поділитися своїми переживаннями, страхами, радощами, якщо дитина не буде відчувати біля вас безпеки, комфорту, вона наступний раз не буде розказувати. Тобто це і є емоційна доступність. Безпечне місце поряд з тобою, батько, поряд з тобою, мама, і можливість емоційно поспілкуватися. Е, Наступний момент, який також важливо, щоб був у стосунках між дорослим, ну, батьком, буду називати я буду всіх батько і мати словом батько, е, між батьком і дитиною. Це нормалізувати емоції. Тобто, якщо дитина тобі каже, я сьогодні там почувався одним, мені було самотньо, ніхто зі мною не дружив, ніхто там, ну, ну, день не задався. Е, нормалізувати емоції. Я також інколи, інколи почуваю себе самотнім. Да, це неприємні такі почуття, але вони інколи виникають. Таким чином ви нормалізуєте свої почуття. І обов'язково робимо маленькі кроки в напрямок соціалізації. Тобто, що зовсім нікого не було навкруги тебе, з ким тобі було би цікаво провести час, що там більш нікого не було такого ж самого самотнього, як ти в цьому колективі. Як ти можеш підійти і поспілкуватися з тими, хто тобі цікавий? Тобто, якимись такими запитаннями ви заохочуєте свою дитину до того, щоб дитина хотіла підходити до суспільства. Підходити. Таким чином, вона, ця дитина буде потрохи позбавлятися страху свого всередині, який уже може з'являтися через довгу відсутність спілкування із своєю людиною. Своя людина – це та людина, яка близька по духу, по погляду на життя, яка дозволяє відчувати себе поряд вільно. От якщо дуже довго не було спілкування із своєю людиною, то можуть з'явитися тривоги, страхи. А нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб наша дитина була здоровою і психологічно, і фізично. Тож зацікавлюємо її іншими людьми в цьому світі. Так, раптом мені поталанило, і зараз мене слухає якийсь підліток. Я можу задати тобі, підліток, запитання. До речі, підліток. Хто такий підліток?
Е, якщо раніше оцінювали підлітковий вік по, більше по фізіологічних ознаках, відразу хочу сказати, е, оці градації дитина, підліток, юність, дорослість, старість, вони весь час змінюються з часом. Вот. Мені найбільше підходить така градація підліток, це оцей, коли починається цей пубертатний період, коли в дитини починають дуже сильно вироблятися статеві гормони, які спонукають цю дитину вирішувати якісь зовнішні проблеми в тому світі, де цей підліток знаходиться. І цей підлітковий вік не закінчується в один день. Там, хопа, тобі там п'ятнадцять років, ти вже не підліток. Ні, там далі йде якби ще сприйняття себе в цьому світі. Тобто, наскільки я подорослішав, наскільки я ще підліток. До речі, спілкувалася з одним хлопцем тридцять років, він вважає себе підлітком. Тобто, і це, ну, це є нормально. В якому плані нормально? Це не поодинокий випадок. Тобто в тридцять років людина ще може вважати себе недорослою, недостатньо дорослою для деяких, для самостійного життя. Отож, підліток. Да? Відразу я до тебе звертаюся. Де ти почуваєшся більш самотнішим? В школі чи вдома? Це дуже важливе питання, да? Де ти знайшов собі людину, яка близька тобі? Це буде протилежністю того, де ти почуваєшся себе самотнім. І інше питання, також до тебе, підліток. Чи є в тебе хоч одна людина, з ким ти можеш поговорити про свої почуття? Е, до речі, ця інша людина, з ким можна поговорити про свої почуття, не обов'язково одноліток. Не обов'язково одноліток. Не обов'язково це родич. Це можуть бути самі несподівані люди. Але важливо, щоб у кожної людини, і в підлітка також, була ця людина, з ким можна поговорити про свої самопочуття. До речі, батько, мама, ви можете використати ці запитання також, коли будете розмовляти зі своєю дитиною, так і запитати, чи є з ким тобі поговорити, коли тобі важко, а з ким ти говориш. Так ви більше дізнаєтеся про свою дитину.
Що би я порекомендувала тобі, підліток, коли ти маєш самотність, у випадку, якщо ти відчуваєш себе самотнім? По-перше, потрібно навчитися говорити про свої почуття. Говорити про почуття з тією людиною, кому ти довіряєш. Для того, щоб зрозуміти, що ти є не один в цьому світі із своїми почуттями, що інші люди мають схожі почуття, можливо, не в такій кількості, як це є у тебе, можливо, не так часто, як ти це відчуваєш. Але це вже інша розмова. Тобто, уже в цьому ти є не один. Ну, як, на, як для початку, ну, наприклад, в тебе ще немає людини, з ким можна поговорити про це, про свої почуття. Ну, для цього люди ведуть щоденники. В щоденникові можна викласти структуровано свої думки, і це є дуже корисним. Також дуже гарна рекомендація – це шукати своїх. Шукати своїх – це саме тих, хто є близьким тобі по духу, біля кого тобі приємно знаходитись. Біля, це тобто знайти ту людину, або якщо тобі поталанить декілька таких людей, біля яких тобі буде спокійно і тобі не треба буде захищатися від зовнішнього світу, тому що якщо ти є самотній, то трохи зовнішній світ може виглядати для тебе трохи ворожим. Тут відразу хочу сказати, коли ти шукаєш свою людину, ти бачиш, я кажу це в однині. Це не обов'язково їх повинно бути дуже багато. Це якщо тобі поталанить, їх буде декілька, да? А ти хоча б одного знайди. І це вже буде класно. Ну і що ще в рекомендаціях? Турбота про себе, про своє тіло, тому що ти живеш в своєму тілі. Займайся спортом. Це допоможе тобі відчути твоє тіло, допоможе тобі гармонізувати енергію в своєму тілі, перерозподілити її. Це дасть тобі навантаження якесь, яке зможе на тіло фізичне, яке зможе відволікти тебе від власних думок. Ну, я вже мовчу про те, що якщо ти знайдеш в цьому спорті собі однодумців, ти знайдеш нове коло спілкування. Це також дуже цікаво, ви будете розмовляти про одні й ті самі захоплення або про одні й ті самі складнощі, труднощі в цьому спорті, який ти собі уподобав.
Ти зможеш менше зациклюватися на самотності, на своїй. І не коли я тільки що розповідала, що би я рекомендувала підліткам, ну я так маю надію, що батьки в цей момент не закрили свої вуха і також слухали. Якщо не слухали, прокрутіть назад, прослухайте. Все це ви можете підказати своїм дітям, своїм підліткам. Підказати, запропонувати, заохотити. Тож те питання, яке я задавала на початку нашої сьогоднішньої зустрічі, я задам ще раз. Коли ви востаннє слухали, не перебиваючи свою дитину? Коли ви востаннє розпитували її про її самопочуття? Це ті перші два важливих кроки, які ви маєте зробити для того, щоб ваша дитина не відчувала себе самотньою. От таке цікаве питання я сьогодні підняла. З вами була я, Александрова Світлана, клінічний психолог, психотерапевт. Завжди рада буду вам бути корисною. А так, до зустрічі, підписуйтесь, рекомендуйте мене своїм друзям та знайомим. Гарного дня! До завтра!